Лічилка про тварин, автор Іван Левченко. Повтори номери. З лісу вибігла лисичка. Перший номер одиничка. А за нею мчить Сова Гляньте, в неї номер два. І жачок клубком з гори. так номер номер три. Наймиткіша з усіх звірів. Білка з номером 4. Прудконоги не спіймать. Хто це? Зайчик номер 5 Залюбки він їсть, наш ведмедик номер 6. Називає мірку дім кріт сліпенький номер 7. Жабка забрела до лісу. Жабка має номер вісім. Кіт розчісує хвоста. номер 9 у кота. Задрімав на сонці песик, а у нього номер 10. Тут лічили всі кінець, а хто вивчив? Молодець! Молодець!